У тебе були взагалі стосунки з порноактором, е, з двома.
З двома.
Як ви взагалі познайомилися, як відбувалися ваші стосунки і які такі особливості були?
Перший хлопець, він був іспанець. Ми з ним познайомились на зйомці, закохалися на зйомці. Ми нам з ним були два чи три місяці недовго. А наступний був француз. Він колись був політиком, про нього писали такі статті, Рік Енджел його звуть. Ну, тобто він такий відомий. Ну і з ним я також була недовго. Ну, тому що я в них не бачила ніякого, знаєш, розвитку. Вони вже там по п'ять-вісім років вони працюють порноакторами, і тобто, ну, ти, ти вже міг би стати як Рокко Сіфреді, ти вже мог би там, міг би зробити свою студію, наймати таких же самих порноакторів, тобто, ну, і мати зовсім інший заробіток, піднятися.
Угу. Угу.
Тобто у них не було кар'єрного росту. А коли я не бачу в людині кар'єрного росту, мене це, як, якщо чесно, мене це лякає. Ну,